Квартальна звітність не заскочить вас зненацька, адже експерти підготували інструкції, зразки та розглянули чимало ситуацій із практики. Щоб заповнити податковий розрахунок, скористайтеся трьома статтями в номері. Перша допоможе показати виплати поточного звітного періоду, а якщо треба, то минулих і майбутніх. У другій статті знайдете 7 ситуацій про лікарняні, декретні, виплати мобілізованим і працівникам з інвалідністю. В обох публікаціях експерт на прикладах показала, як заповнити додатки D1, D5 і 4DF. Якщо виплачували працівникам кошти за рішенням суду, скористайтеся підказками з третьої статті. Вони допоможуть відобразити у звітності такі виплати. Якщо ведете ФОПів-єдинників третьої групи, тримайте зразок заповненої декларації за перший квартал і порядковий алгоритм заповнення основної частини і додатка 1. Для юросіб на третій групі єдиного податку теж надаємо алгоритм заповнення декларації і наводимо приклад зі зразком. Важливе питання воєнного звільнення від плати за землю нарешті зрушило з місця. На підпис президента очікує закон, що дозволяє платникам використовувати перелік окупованих територій від Мінреінтеграції та уточнює періоди дії звільнення. Щойно закон опублікують, зможете зменшити узгоджені податкові зобов'язання. Щоб заповнити уточнюючу декларацію за новою формою, скористайтеся зразком. Нещодавно Мінфін нагадав, у яких випадках доречно складати бухгалтерську довідку. Експерти Головбуха доповнили ситуації від міністерства іншими випадками з практики та розробили шаблони бухдовідок, які ви можете скачати і використовувати. А до 25-річчя Головбуха, яке ми разом із вами відзначаємо цього квітня, готовий ще один сюрприз – віртуальна екскурсія у звичайний робочий день редакції. Ласкаво просимо!